Вітаю вас! Сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про винаходи. Винахідники та науковці думають передусім про те, як принести користь людям, як зробити так, щоб усім було зручно і добре. Наприклад, коли один винахідник помітив, як незручно носити з собою велику парасольку, він придумав складну, яка легко поміщається в сумці. Звичайні речі, які тебе оточують. Подушка, електричні лампочки і навіть повітряна кукурудза. Це також є винаходи. Їх придумали для того, щоб усім і тобі також було зручно і добре. Як з'являються ідеї? Винахідники спостерігають за рослинами і тваринами, щоб запозичити в них щось корисне. Наприклад, плоди реп'яха вкриті гачечками, які цепляються до одягу або до шерсті тварин. Один інженер помітив це, подумав і винайшов застібку – липучку. Тож я вам пропоную зараз пограти в гру, яка називається «Я досліджую світ». Давайте з вами назвемо деякі винаходи, які ви знаєте, а допоможуть нам картинки. Повторюйте разом зі мною. Фотографія, телевізор, лампочка, фотоапарат, вентилятор, пилисмок, годинник, холодильник, відеокамера, ноутбук. А які ви знаєте винаходи? Чекаю ваші відповіді. А зараз я вам пропоную виконати вправу, яка називається «Визначні відкриття людства». Давайте назвемо деякі з них. Наприклад, електрика. Без неї ми не могли б користуватися електроприладами, та й взагалі вони були не потрібні. Наступний винаход. Повторюйте разом зі мною. Папір. Це те, без чого ми не змогли б зробити жодного запису. Телефон. Пристрій, завдяки якому ми можемо спілкуватися з людьми, незважаючи на відстань.
Комп'ютер. Пристрій, який значно спростив життя людей, зробив його цікавішим. А про які відкриття ви можете нам розповісти? Я вам пропоную пограти ще в одну гру, яка називається «Якби я був». Давайте з вами продовжимо речення. Наприклад, якби я був винахідником, тоді б я зробив нашу місцевість чистою, щоб люди дихали чистим повітрям. Якби я був архітектором, то, створюючи будинки, я думав би про зручність людей. Якби я була чарівником, я б створила машину часу. Мені здається, було дуже круто дізнатися щось нове про минуле чи про майбутнє. А ким би ви хотіли бути? Як би ви продовжили речення? Чекаю ваші відповіді. Відомі винахідники починали експериментувати ще з дитинства. І нинішні малята придумують багато цікавого, дивуючи дорослих. Часто це фантазії, які поки що важко здійснити. Зараз вони існують в описах, малюнках, але в майбутньому цілком можуть втілитись у життя. Ми сьогодні з вами гарно попрацювали, дізналися багато цікавого. А сьогодні я вам кажу до побачення, до нових зустрічей. Дякую за увагу!